Породжуйте в собі прекрасне, і хай у серці квітне, щоб у часи складні і темні у вас панувало світло. Породжуйте в собі добро, і хай воно зростає. Життя покаже все нутро, ваш світ поразки не зазнає. Породжуйте в собі любов, цінуйте найрідніших, даруйте радість знов і знов, робіть нещасних щасливіших. Породжуйте в собі надію і віру тільки в ліпше. Здійснюйте бажання мрії якомога швидше. Збагачуйте навколо світ, духовно проростайте, руками пробивайте лід, даремно час не гайте. Буття ж буває нагорода, а може бути кара. В очах одного насолода, у іншого лиш мара.